Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. На вулиці, що вже у нас, листопад місяць. Скоро вже зима, ще, правда, снігу немає, але вже пролітав перший сніг, вже й морозці були. От, часник не вкривали ще, він ще й не сходить, може де-не-де. Ні, є он де-не-де, не видно на камеру. Може, не сильно глибоко втикнули. Зеленіє дуже гарно е, гірчиця, ну, все як положено росте. От. А ще скопали ось грядочку таку невеличку. Тут ми будемо садити на зиму цибулю і моркву. От, на зиму цибулю і моркву. Не кожного року ми це робимо, садимо. В цьому році вирішили посадити на зиму і цибулю, і моркву. От. Уже температура повітря для цього способствує. Цибулю зазвичай садять у другій половині жовтня, в началі листопада, якщо дозволяє погоду. Моркву садять, звичайно, при температурі, коли вже були перші морози, коли середня добова менше п'яти градусів. Ну, по прогнозам так воно і є. Можливо, буде й тепліше, ми цього не знаємо, але передають, що так воно і буде. Отже, садити вже можна моркву також. А зараз покажу, що ми будемо садити. Ну, це на такій ділянці. Так, посадковий матеріал вже готовий. Придбали на ринку ось трішки цибулі. А який же сорт? От дивіться, запам'ятав, який сорт, хоч біжи, дивись в інтернет, як назву, не пам'ятаю, який сорт. Ну, якийсь один, казали, дуже гарний зимовий. Я в зимових сортах сильно не розбираюсь, тому що садимо не кожного року, то не знаю, який кращий. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який сорт озимої цибулі ви вважаєте найкращий. В наступному році куплю те, що потрібно. Ви мені порадите найкращий сорт. Я знаю, що ви найкращі в мене глядачі і радите мені, як завжди, дуже гарні нові сорти якихось культур, так там чи помідорів, чи огірків. Дуже вам за це вдячний. І врожай під... відразу покращується. Так що ділитися досвідом в коментарях потрібно. Ми допомагаємо один одному. Так що напишіть про сорти цибулі. І також напишіть в коментарях про сорти моркви, які ви вирощуєте на зиму. Якщо у вас є досвід, які гарно вродили. Буду цікаво дізнатися. Ми що купили, да? Я та дізнався, що деякі непогані сорти, і вибрав з них два. Ну, нанська, цю всю добра відома така морква нанська. Середньостигла, ну, такий популярніший, найпоширеніший сорт. Кажуть, дуже гарний для зимового садіння. Спробуємо, як Чи садите чи ви нанську, напишіть в коментарях. І також вітамінна шість. Така морква вітамінна шість, без серцевини. Смачна. Ну, будемо перевіряти. Одна популярна, друга смачна. Будемо перевіряти, що ж воно виросте. Ну, все буде залежати від погодних умов, яка ж зима буде. Все багато залежить, як зазвичай, від погодних умов. Отже, такі два сорти моркви. І цю цибулю будемо зараз саджати, а ви в коментарях пишіть, яку садите на зиму. Якщо садите, звичайно ж, на зиму моркву і цибулю, напишіть сорти в коментарях, буду вам дуже за це вдячний. От. Також е, ставимо подобайки під відео, не забувайте ж, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Ну, а ми зараз посадимо. Все це посадимо. Швидко посадили і цибулю, і моркву. Холодно щось. Ух. Непривично після літа, коли тепло і хорошо працювати, осінню трішки гірше. Також вкрили, вкриваємо чорнобривцями і на пару днів положили наверх металеві прути, щоб трішки чорнобривці вляглися. Останніми днями великі вітри, щоб не поздувало, для цього потрібно, щоб воно все вляглося. Тоді здувати нічого не буде. А якщо пройдуть сніг чи дощі, воно гарно вляжеться і буде все лежати. Отже, хай росте. Так що пишіть в коментарях те, що я вас просив, щоб на наступний рік посадити ще якісь інші сорти, які набагато будуть кращі за вашими порадами. Ну, а ми оце такі посадили в цьому році невелику ділянку для невеликого експерименту, скажімо так. Не забувайте вподобайки, коментарі, підписка, по бажанню спонсор. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.